Від Матея Святого Євангелія читання. Кожний, отже, хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед моїм Отцем Небесним. А хто мене зречеться перед людьми, того і я зречусь перед Отцем моїм Небесним. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести на землю, а меч. Я прийшов розлучити чоловіка від його батька, дочку від її матері і невістку від її свекрухи. І ворогами чоловіка будуть його домашні. Коли Ісус скінчив навчати 12 своїх учнів, пішов звідти навчати і проповідувати по їхніх містах. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.